Всім привіт! Давайте разом з вами зараз зробимо ось таку вазу із гіпсу у вигляді гриба мухомора. Для нашого, для нашої вази гриб мухомор нам потрібна, перш за все, пляшка із широким горлом, тара, в якій ми будемо гіпс, гіпс мішати, потім ще одна тара для е, шапки, і також і клей, ну і гіпс відповідно. Так, значить, що ми робимо? Ми спочатку нашу форму мастимо олією, щоб воно гарно витягувалось у нас. Так, розігріваємо пістолет наш і будемо клеїти пляшку нашу. Серединочку ми витримо, щоб приклеїлось ловко. Так, отже, беремо пляшку нашу, так, і гарячим пістолетом намащуємо по кругу. Так. І клеїмо посередині нашої, нашого тазику. Так. Так, тепер це ми відставляємо в сторону. І зараз будемо мішати наш гіпс. Спочатку ми наливаємо водичку, так, і потроху вливаємо, всипаємо цей гіпс і вимішуємо. Так, все, трохи додали і вимішуємо. Вимішуємо так, щоб не втворювало, щоб розбивались, не було грудочок. Так, вимішали. Знову додаємо потроху. Не забуваємо, що наш гіпс дуже швидко застиває. Тому робимо все швиденько. Нашу. Так, все вимішали. Тепер беремо і заливаємо. Так. Потрясли, щоб воно вирівнялось. Ще раз потрясли все і ставимо до повного затвердіння. Так як це у нас буде гриб, так, тому я вирішила тут знизу, хоча воно, бачите, воно дуже гладеньке, але я вирішила знизу зробити такі, як в гриба, типа решіточки. Беремо серветку чи туалетний папір. Так.
Клей П В А з водою, розведений один до одного, намочуємо, так. І отак от складочками такими приклеюємо. Так, це я все намочила, так. От, зараз я його розсею. І якусь палочку чи що-небудь. І отаку малюємо. Це у мене, ну, фарби, то ми ж його будемо фарбувати. І отакі от промальовуємо полосочки. І воно так буде, типу, як під шапочкою в гриба. Решіточка виходить. Тепер нам потрібно, все у нас вже повисихало, і знизу, бачите, ця решіточка висохла. От. Тепер нам треба обезжирити повністю нашу вазу. Значить, я взяла серветки безворсові і ось ацетон тут у мене старий лишався. От, зараз я його обезжирю, протру і будемо фарбувати. Так, я вирішила зробити ніжку сіру. Так. І решіточку теж зараз фарбуємо. Зараз я так, я ось один раз уже пофарбувала. Так. От. Тепер чекаємо, поки воно все висохне, і фарбуємо. Коротше, десь раза три перекриваємо. Кожен раз чекаємо, поки висохне, і перекриваємо так раза три, щоб воно було вже гарно пофарбоване. Так, все, перекрила повністю все, висохло. Тепер ми перевертаємо. Зараз я покладу серветку під низ, щоб стіл не запачкати. Так. І ми зараз беремо і фарбуємо нашу шапку у червоний колір. Беремо червону фарбу, так, і фарбуємо шапку в червоний колір. Теж можна пару разів, щоб гарно перекрило. О, краса яка виходить.
А тепер беремо ватні палочки, так, і робимо крапочки. Зараз, оп.